А тут ми будемо жити, тут буде кухня, а там розділимо так кімнату, і буде там стоять душова кабіна, туалет, стиральна машина і рукомойник. Ми приїхали з міста Слов'янськ, Донецька область, четверо дітей, я і мій чоловік. Всі хлопці. Ми виїхали двадцять третього березня двадцять другого року. Їхали евакуаційним поїздом до, до Ужгорода. Там ми жили перший час в класі, а потім нам сільська рада запропонувала, так як ми з чоловіком працюємо в цьому О Т Г, запропонували фельдшерський амбулаторний пункт в селі Гута. Ми погодили, все ж таки воно своє, і дітям буде тут краще.
Добрий день.
Так, тримайте, це вам від нас.
А!
Тримай.
Ми отримали від гуманітарної організації Help грошову допомогу на оренду житла. А дізнались ми про неї, чесно кажучи, нам підказали просто люди. Ми прийшли, подали документи, заявку нашу одобрили. Все, я сказала, чекайте. Ну, ми чекали. І в кінці грудня ми отримали гроші в Ощадбанку. Ми ці гроші витратимо не на оренду житла, а щоб зробити ремонт в орендованому житлі. Для початку, щоб ми могли сюди переїхати, нам потрібно поставити душову кабіну, унітаз, щоб можна було дітям митись, хоча б були якісь, ну, нормальні умови.
Тебе як звати? Давай.
Денис.
Давай ручку, давай я допоможу. Давай.
Додому, якщо чесно, діти мої їхати не хочуть вже. Угу. Я розумію, що ми додому вже ми не поїдемо. Ми тут нібито два роки вже живемо, але... І у нас тут є друзі, і все, але звикнути все одно важко. Бо там все одно теж є і друзі, і там у мене родичі, і мама залишилась, і бабуся залишилась. А тут починати все спочатку. Ну, тут уже, знаєте, на себе вже не звертаєш уваги, тут вже більше слухаєш дітей, що вони хочуть. А з іншого боку, це добре, що ми виїхали, бо невідомо, як би воно було, знаєте. Все ж таки прифронтове місто, роботи нема, навчання нема, а тут є повноцінне життя, яке воно йде далі, воно не зупинялося. Заради цього ще і варто було їхати. Дітям подобається, у дітей нові друзі, яких вони вже не хочуть залишати. Вдячна, що нам пощастило, що, що взагалі є організації, котрі допомагають людям.